Російський сателіт Білорусь закриває кордони для своїх ухилянтів і запроваджує повістки через СМС-повідомлення. Лукашенко дав тиждень мобільним операторам передати номери абонентів воєнкомам.
Очевидно, це у рамках тієї війни, до якої Білорусь готується, хоча, звісно, воювати не хоче, як перед тим заявив білоруський диктатор. Він вже обіцяв напасти на Сувальський коридор і відхопити частину Литви та Польщі, а до того лякав Захід ядерною зброєю.
Що насправді стоїть за заявами білоруського самозванця? Аналізуємо військовий потенціал Білорусі та її готовність до бойових дій.
Із гламурним песиком та в військовій формі Лукашенко готується до війни з НАТО.
Никто не должен ни с кем церемониться. Если мы будем жевать сопли, знаешь, что будет?
Самопроголошений побував на кордоні із Литвою і там пофантазував, як братимуть Сувальський коридор.
Тебе придется противостоять балтийским республикам, и, на, и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Сувальський коридор – це прямий шлях із Білорусі до Калінінградської області Росії, ізольованої від основної частини Федерації. А ще це дев'яносто кілометрів території Литви і Польщі. І саме його вважають ймовірним місцем удару по країнах НАТО.
Кожному диктатору треба зовнішній ворог, щоб виправдовувати репресії проти своїх власних людей, щоб нарощувати військовий потенціал, власний особистий захист. Ну і зараз Лукашенко спробує зробити ворогом всіх наших сусідів, ну окрім путінської Росії, звісно.
Майже місяць у Білорусі триває перевірка боєготовності Збройних сил, а на початку квітня стартували військові навчання поблизу кордону з Польщею, Литвою та Україною. Залучено щонайменше три тисячі армійців.
Москва налаштована на те, аби здійснювати тиск на країни НАТО і розширювати агресію. І в цьому плані Білорусь просто, ну, приречена бути плацдармом.
Тож білоруський диктатор виконує або робить вигляд, що виконує вказівки Кремля.
Чи буде Лукашенка там давати наказ, наприклад, на вступ в війну? Думаю, що ні. Залякувати буде е, так. Заробляти на крові українців буде даліше. І це треба е, зупиняти.
Окрім прогнозів, трохи фактажу. Наразі в Білорусі приблизно сорок тисяч військових, здебільшого це сухопутні війська. Мобілізаційний резерв до трьохсот тисяч. При цьому втягнення у бойові дії в країні підтримують лише близько трьох відсотків населення. Це дані білоруської опозиції. Серед військових і силовиків настрої неоднозначні.
Воювати вони дійсно не хочуть. Чому? Тому що вони побачили, що сталося з російською армією в в Україні.
Тоді втягнути Лукашенка у війну Путіну не вдалося, але Білорусь була плацдармом для російського наступу на Україну. У лютому двадцять другого окупаційні війська перетнули кордон двох держав і вже за лічені години були в цьому селі на Житомирщині.
З Білорусі йшли, отут вони де Вільча йшли, і вони обстрілом, вони градами ложили це все. Ну, ми зразу поняли, що це вже все, початок пішов.
Страшно було. Тут я, я такого ніколи в житті ніде не бачила, то для мене це був жах.
Довжина кордону України із Білоруссю понад тисячу кілометрів, переважно у погано прохідній лісовій зоні.
Чернігівщина – це той, той напрямок, де теоретично може мати росіяни успіх. Але знову ж таки, це попитка номер два. Для попитки номер два потрібне створення угруповання сил відповідне, от, поки якого ми поки що не спостерігаємо.
А якщо ворог таки ризикне повернутись, його зустрінуть геть по-іншому, адже наш кордон укріплено, сили оборони на місці і будують нові фортифікації. Готуються Литва, Латвія та Естонія. Західніше Лукашенківської Білорусі будують лінію оборони Балтії. Це фортифікаційні споруди та понад тисячу бетонних бункерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.